Так, друзі, приїхав на хату. І що я бачу? Що знову мені треба косити цю територію. Знову все зарослося. Дивіться. В минулому відео ви бачили, я косив територію. Але, як бачите, знову все позаростало. Знову треба косити. В цьому відео я розповім вам подальші свої дії з приводу роботи на цьому будинку. Ви все в деталях сьогодні зрозумієте мої плани, що я планую, і сьогодні постараюся відповісти на більшості ваших коментарів з минулого відео. І також я їх записав тут. Ось тут коментарі ваші, друзі. І я постараюся на їх відповісти. Буде маленький зміст. Зараз я зайду всередину хати, бо тут вітер дує. За ці три місяці, що бабуся була з нами, ми весь час виділяли їй час, весь час були з нею. Тому то, друзі, весь час ми з мамою були поряд з бабусею. Лікували, мили, в лікарню возили на обстеження. Також швидка до нас не раз приїжджала, бо їй погано було. В неї була остання стадія рак кишечника, як ви вже знаєте. І в трансляціях, якщо ви подивитесь, я там розповідав за бабусю, за події з бабусею, як їй все гірше ставало. Тому то, поки я був з бабусею ці три місяці, я тут нічого не міг робити. Бабуся була в дуже важкому стані, і треба було, щоб був постійний догляд за нею. Усіх вітаю на моєму каналі, який називається в перекладі Альберт на природі. Також хочу передати усім привіт, хто з міста Харків. Так, читаємо далі коментарі. А, хтось написав, перше, що треба зробити, це дах. А, я не буду спорити, тому що, наприклад, якби я зараз мав фінанси такі, щоб зробити новий дах, я би так би і зробив би. Першим ділом я зробив би це дах. Але ми виходимо з того, що в нас є. І так як поки що немає такої можливості зробити дах новий, лишається наш дах шиферу. Так, і ще багато хто писав мені за колодязь. І ось що писали. Пишуть, і навіщо бити скважину, якщо є колодязь? А, друзі, відповідаю на це питання.
Можливо, ви і праві, що навіщо бити скважину, якщо є колодязь. Дивіться, можливо, якщо почистити колодязь, можливо, вода і буде. Але немає гарантії, що цю воду можна буде пити. Розумієте? Немає гарантії, що можна буде цю воду пити. Так, а вже ж я зразу не буду її, е, цю криницю засипати. Я її лишаю. А потім я покличу майстра, який розбирається в криницях. Якщо він подивиться, що ця криниця не дієспособна, тобто її не можна використовувати, то мені прийдеться її засипати і біля неї пробивати нову скважину. Також всім, хто пише слова підтримки і слова поради, я це приймаю і дуже дякую за підтримки, дякую за поради, вони завжди пригодяться в житті. Друзі, дивіться. Познімали двері, так? Коробки лишаються, двері лишаються, так що можете не переживати. Двері я лишаю, тому що знаю, що вони дубові і ще не один рік прослужать. Це лишається сундук, можливо, там колись будуть, не знаю, подарунки. Далі. Дивимось далі. Ці шкафи лишаються, друзі, не переживайте. Ці шкафи лишаються, стіл лишається, е, стульчики лишаються. Цей шкаф лишається. А це ліжко, не знаю, будемо дивитися. Грубка дуже сильно травила. Бачите? Якщо ви розбираєтесь, то хочу вам сказати, що ця грубка, вона є аварійною. Як ти її не реставруй, вона все одно рано чи пізно дим буде травити в хату. Він вже травив, як ви бачите, дим травив в хату. Можливо, тут було полум'я, я не знаю. Але по вигляду видно. Дивіться, що я хочу зробити з цією піччю і грубкою. Бачите? Першим ділом хочу її розібрати. Потім е, покликати майстра. У нас є в селі майстер, який зможе тут, на цьому ж місці, змурувати нову піч. Але, можливо, не, не піч, а камін. Ось. Якщо вийде, з Божою допомогою, хочу зробити тут на угол, щоб на дві кімнати він якось був е, камін. Так?
І ця стіна прибирається. Оцю стіну хочу прибрати, щоб кімната ця стала як зал. Дивіться. Ось. Ця стіна прибирається, і в нас виходить, що тут не буде такого коридорчика. У нас хватає коридора, дивіться, тут хватає коридора. Це віранда. Хватає, щоб розутися, тут покласти свої речі, взуття. А от тут зробити зал. А, якщо вийде. Оцю стіну прибрати. Це кімната окремо. Це буде зал. І ця кімната окремо. А ці двері я лишаю. Двері лишаю, не переживайте, двері хороші. Так, що з приводу стін? Багато хто мені писав з приводу стін, що візьми, позбивай оцю глину, позбивати оцю краску, так? Потім на цю стіну взяти, набити сітку і поштукатурити. А це непогана ідея. Тому то, ну, можна попробувати. Як ви бачите, цей угол дуже пішов. І треба буде підливати фундамент. Тому що фундамент просів. Більше всього, що він просів. Це шлак. Бачите? Оце він так сипеться. Його треба штукатурити. Його треба штукатурити. Дехто писав, що, ну, в попередньому відео, що відео без світла, проведи світло, а потім знімай. Можливо, ви праві. Тоді я знімав і було темно. Але зараз трошки видно, як ви бачите. А світло тут слабеньке, як ви бачите, ще колишнє. Тут треба робити нове світло. З Божою допомогою це будемо робити. Далі мені написали, знайди щось краще, бо тут тихий ужас. Ось так написали. А, друзі, ну, я не скажу, що ви не праві. Можливо, ви і праві, що так написали, що тут тихий ужас. Але ми ісходимо із того, що в нас є. Да, а вже ж хотілося б побудувати новий будинок. Як багато хто казав, знесіть цього будинка, побудуйте новий. Але це великі затрати, дуже багато треба коштів. Зараз війна, і зараз дуже важко пересуватися.
е, по Україні. Зараз дуже важко е, їздити на роботу. І я думаю, що більшості людей мене зрозуміють. Але ми віримо і надіємося, що війна закінчиться. І можна буде в подальшому їздити на заробітки, заробляти і щось робити. Дивіться. Підлогу я вирішив, що не буду спішити з підлогою. Підлогу буду піднімати тоді, коли вже стіни будуть поштукатурені, потолки пошпакльовані. По-правильному було б зробити спочатку стіни, потолок, електрику, а потім вже підлогу. А ви як думаєте? Так, друзі, а, хтось написав, казки розповідає. Ну, можливо, для когось це казка, але для мене це реалії. Тому що, якби це була казка, як тут написали в коментарях, то я би тут нічого не робив би в цій хаті, не вкладав би гроші і не вкладав би свій труд, якби це була казка. Далі, написали мені, чому канал е, розділяється на дві мови. Як ви замітили, друзі, мій канал е, розділяється на дві мови. Це українська мова і англійська мова. Чому так? Тому що що на Україні в мене є друзі, і що в Америці в мене є друзі, за що я дякую Богу. Так, заходимо в літню кухню. Ось, бачите, це літня кухня. Тут будемо все так само фасувати в коробки, вже почали помаленьку фасувати. І будемо щось думати, що робити з цією літньою кухнею. Тому що, як ви бачите, тут так само грубка є. Піч, так? Така піч. Вона теж аварійна. І якщо ви бачите, потолок чорний, стіни чорні. Тут воно добре так смалило. Це дяка Богу, що хата взагалі ще витримала. Я ще не знаю, як тут, а що тут робити, тому що газу тут немає. Можете навіть не дивитися на цей чочик. Газу тут немає. Бабусі його відрізали ще три чи два роки тому. Ось. Тут є, бачите, дві труби. Це означає, що тут можна під'єднати котел на дровах. Якщо вийде під'єднати котел на дрова, якщо воно буде все працювати, це було би непогано. Розумію, друзі, що роботи багато, але головне не опускати руки. А ось, друзі, сарайчик.
Не переживайте, ця машинка ще тут. Хтось переживав, що її вже немає. Дивіться, в якому він стані. Ця сторона, отам всередині так само є піч, лишається. Це буде для інструментів, ця сторона. Бачите? Там буде інструменти. Е, тута. Що буде тута? Оце все буде вивозитись. Тому що, друзі, якщо ви бачите, це вже воно, ну, самі подивіться. Що я думав зробити? Можливо, ви мене підтримаєте. Так. Оцю частину, ось, бачите, частина ця. Оця частина. О, оця частина. Її повністю тут зробити е, стяжку. І тут повністю замурувати цю стіну. От. Оцю стіну замурувати. Оцього фронтона треба зашити. Д С П зашити. Цю кришу відрізати. І дивіться, оцю частину, оцю частину ось. Прибрати оцю частину звідси, прибрати цю частину. Якщо ми прибираємо цю частину, так, це виходить, що я вже буду бачити з свого садочку, буду бачити, що в мене на полі робиться. Також, коли тут заш'ється, тут можна залити стяжку, зробити такий навіс. Друзі, не така ця хата і занедбана. Дивіться, яка краса. Яка краса, друзі. Не така вона і занедбана. Вау.